Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді буде е, дуже прикольна пара. Це є моделька Asics Gel-Pickax в колабі з китайським брендом U.Sage. З вигляду нестандартні, доволі брутальні, але в той же час легкі і зручні кросівки, які, я впевнений, зайдуть багатьом з вас. Так само, як зайшли вони мені. Тому що, чесно скажу, брав я їх суто на огляд, але коли вони мені прийшли, я їх так поміряв, подивився і зрозумів, що ця пара точно має бути в моїй колекції. Тизер цієї пари, або правильніше сказати, колабу, появився десь в кінці листопада. І не знаю чому, але для мене це був як якийсь ковток свіжого повітря. Говорю дуже щиро, просто я постійно кожного дня варюсь в цих кросівках і, чесно скажу, інколи вже підташнює від оцих всіх колабів, від ось цих всіх фешн-силуетів і від способу їхнього представлення. А тут якось їх так тишком-нишком затизерили буквально на двох ресурсах і ніякої там додаткової інформації, ніякого там додаткового піару. Ну, я розкажу чуть-чуть пізніше, чому так. Але самий візуал у цієї пари, оцей такий аутдор, але з увагою, великою увагою до деталей, мені зайшов. Я запостив зразу в Телеграм наш канал. Ця пара зібрала дуже багато позитивних реакцій. Вподобання моє і вподобання підписників зійшлося. І я зрозумів, що цю пару точно я куплю для того, щоб показати її вам, для того, щоб зняти огляд. І ви, до речі, якщо не підписані на Телеграм наш лішоп, то підписуйтесь, посилання буде під цим відео. Я там не спамлю купою повідомлень, от, але тим не менше якісь цікаві рубрики, відгуки, тизери інколи туди публікую, тому підпишіться. Стосовно цієї моделі Gel-Pickax, значить, вони йдуть унісекс і доступні в п'яти різних кольорах. Два кольори, ось цей і ще один, це є колаб якраз з U.Sage, і доступні також три дефолтні кольори. Але основна особливість цієї моделі, що розробляли і відповідно випустили її суто для азійського ринку. Тобто в Європі і в Штатах вони недоступні, ну як, доступні лише на ресейл-платформах, в магазинах вони ніде не продавались, і зараз, відповідно, їх можна шукати десь тільки на різноманітних ресейл-платформах, ну а там, відповідно, ціна на конкретний розмір в конкретному кольорі дуже-дуже залежить, і вони користуються популярністю, деякі розміри, ну принаймні, коли я так моніторив трішки, вони взагалі недоступні. От. Але тим не менше, якщо вам сподобається ця пара, то ви можете написати нам в Інстаграм чи в Телеграм, ми пошукаємо, якщо буде доступна ця моделька, то без проблем привеземо вам під замовлення. Я думаю, ви це і так знаєте. Стосовно бренду U.Sage, то не буду мудрувати, скажу чесно, я не знав цей бренд до того, поки не побачив колаб їхній з Asics. І насправді інфи не так багато, це є китайський лейбл, в них є інстаграм-сторінка, в них чомусь недоступний сайт, і речі цього бренду доступні буквально там на декількох ресурсах. Дуже часто, я так зрозумів, ці речі попадають на сейл, тому що це не є щось таке, що користується великою популярністю, але тим не менше сам стиль мені дуже подобається. Про саму історію створення модельки Gel Pickax відомо теж небагато, лише те, що створені вони на базі модельки Asics Gel Track, і якщо подивитися, то стане зрозуміло, що підошва, в принципі, в цілому взята саме з траків. Приходять кросівки в ось такому боксі, значить, зверху присутній ось такий принт, надпис Modern Safari. Це, в принципі, назва колекції, куди входили, до речі, крім двох пар кросівок, ще елементи одягу і різні аксесуари. Ну і зрозуміло, в принципі, під що створювалася ця пара. Тобто намальований тут, намальована сама пара, намальовані гори, намальований чувак, який йде з картою. І, до речі, коли відкриваєш коробку, тут теж зображена карта. сто відсотків є якась відсилка, проте я обшарив практично все, я гуглив там китайською, щоб знайти якусь інформацію, і все було мимо. Проте я впевнений, що мене дивляться люди, які люблять і шарять за кроси, тому якщо ви десь надибаєте інформацію, то, будь ласка, напишіть в коменти, дійсно буде дуже цікаво ознайомитися. Крім самого взуття, в коробці більше нічого немає. На лівому кросівку присутні ось такі бірки Modern Safari U.Sage, Modern Safari U.Sage, Modern Safari U.Sage. От, значить, відкладаємо цю пару і переходимо тепер безпосередньо до самого огляду. Розпочну, напевно, я все-таки з ваги, тому що на початку я сказав, доволі брутальний вигляд, видно, що багато гуми, проте вони дуже легкі. Дійсно, пара у сорок другому розмірі, та це двадцять шість і п'ять, важить триста дев'яносто грам. Ну, по суті, як якісь базові лайфстайл кросівки. Хоча логічно було припустити, що колекція називається Modern Safari, тобто в цих кросівках потрібно буде ходити, і, ну, такі хайкінгові черевики, вони теж не можуть важити там овер дофіга. Щодо візуальної складової, щодо дизайну, мені він дуже сподобався. Це така естетика якогось вінтажного взуття для хайкінгу, проте на новий лад. І коли я їх взяв вперше в руки, то в мене було таке невеличке відчуття вау, тому що дійсно, оглядаючи всі деталі, ось ці всі там прошиття, матеріали, тобто ти кайфуєш, ти бачиш, що дійсно над парою постаралися. Стосовно підошви, оскільки це взуття для хайкінгу, то, звісно, тут підошва така доволі агресивна, це такий добротний шар гуми, але тим не менше сам протектор, якщо придивитися, то він нагадує якраз якісь відроджені вінтажні силуети або просто якісь вінтажні кросівки чи черевики, тому що в нових черевиках такий протектор вже не йде. Він ні в якому разі не є поганий і, в принципі, якщо ви навіть надумаєте в них піти десь хайкати, то Я думаю, він себе добре покаже, проте, тим не менше, ну, ця пара напряму для того, щоб просто ходити в них хайкати, як на мене, не призначена. Тобто це все-таки лайфстайл, але при необхідності їх десь можна використовувати і в таких польових умовах. Гума гумою, але тут, звісно, присутня також і проміжна підошва. Так, вона тут є. Кросівки як-не-як називаються Gel Pickax, а це означає, що всередині, окрім піни, є також якісь гелеві вставки, які мають допомагати у амортизації. І хоча візуально здається, що піна тут здебільшого присутня тільки в п'яточній частині, до речі, мені дуже подобається ось цей великий надпис ASICS на п'ятці, проте, тим не менше, вона йде по всьому периметру підошви, просто підошва зроблена таким чином, саме нижня частина аутсол і проміжна підошва, що в деяких місцях ця гума перекриває саму підошву. Ну, але це тільки зовні, всередині тут все як має бути, і на нозі кросівочки дійсно доволі м'які. Та, звісно, це не якісь бігові кросівки або невідроджені якісь ретро-бігові силуети, які зараз бренди активно просувають у лайфстайл, це все-таки черевики. Але тим не менше, з м'якістю тут, як я вже сказав, все на рівні. Тепер переходимо до верху, і він тут дійсно дуже красивий. Мені подобається розглядати всі ці елементи, як вони між собою поєднуються. Значить, основа всього верху – це такий цупкий текстиль, цупкий нейлон, щось по типу кордури, от, тому зі зносостійкістю, я впевнений, ніяких проблем тут не буде. Поверх цього йдуть шкіряні світло-коричневі накладки, це і Tiger Stripes, і зона шнурівки, і зона п'ятки, плюс передня частина, яка додатково ще прорезинена для захисту пальців. Ідентична прорезинена вставка присутня і в задній частині, на якій додатково вибитий логотип U.Sage. Звісно, окремої уваги заслуговує система шнурівки, яка починається тут від самого переду, від самого носка. І відверто скажу, я не впевнений, чи має воно якесь функціональне рішення. Ну, логіка така, що навіть передню частину ви можете зафіксувати. В цій парі це сто відсотків візуальна складова, яка, як на мене, дуже гарно вписується в дизайн самого взуття. Сама система шнурівки – це класичні люверси, лише в верхній частині для додаткової надійності додали такі добротні дві металеві фурнітури. Окремої уваги в цій парі заслуговують шнурки, тому що вони нестандартні. Ну, по-перше, я думаю, візуально це теж замітно і нагадують теж якісь такі шнурки з вінтажних пар. На язичку присутній логотип ASICS і назва моделі Gel-Pickax. Сам язичок доволі тонкий, але в той же час цупкий, тобто ніякого дискомфорту, ну, мається на увазі, коли ти зашнуровуєш пару, це не створює. Зверніть увагу також на інтер'єр цих кросівок, на внутрішню ось цю оббивку, яка зроблена по типу якогось, не знаю, вафельного рушника. Не знаю, наскільки він зносостійкий, але тактильно, візуально це виглядає дуже круто. Оскільки це як-не-як, але все-таки пара ніби для хайкінгу, то задня частина тут просто Намертво зафіксована. І, ну, мені подобається така середня якась твердом'якість, мені подобається, ну, мається на увазі, що в підошві, що конкретно в п'ятці, тобто мені подобається, коли в мене нога зафіксована. Стосовно підбору розміру, значить, ця пара сорок другого розміру, тобто йде на стопу двадцять шість і п'ять сантиметрів. В мене стопа двадцять шість, і мені в них доволі комфортно. Є чуть-чуть запас місця, але цей запас місця якраз комфортний для мене. Не скажу, що вони мало мірять, все-таки я вважаю, що вони йдуть розмір в розмір. Проте мені ось ця трішечки вільнуватість подобається. Як не як, але в цій парі можна зашнурувати навіть і звузити передню частину, якщо би так було потрібно. Тому тут обирайте для себе, якщо ви не думаєте собі цю пару купити. Просто я для себе зрозумів, що пари, коли ти купуєш пару і вона тобі якраз, це так не має бути навіть з точки зору здоров'я і впливу взуття потім на вашу ногу, на ваші нігті і так далі. Тому я обираю для себе щось трішечки більше. Я не знав насправді, чи ця пара мені підійде, просто вони були за такою плюс-мінус адекватною ціною, мається на увазі сорок другий розмір, і там я вирішив взяти їх, ну і так сталося, що, бачите, вони мені в сорок другому розмірі підійшли. Такий от получився огляд модельки Asics Gel-Pickax. Я дуже кайфанув, мені сподобалася ця пара, особливо коли я їх приміряв, подивився в зеркало. От. Значить, ну, якщо вам вони теж подобаються, чи там в інших кольорах, ви можете написати нам, ми глянемо, чи доступні вони під замовлення і скажемо вам актуальну ціну. В середньому по ціні вам треба розраховувати десь від шести тисяч гривень. Я думаю, це може деколи бути і сім і вісім. Надіюсь, вам сподобався огляд, надіюсь, ви щось для себе почерпнули, якусь інформацію. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!